Інформаційний пункт децентралізації провели у Володимирецькому районі консультанти проекту «ПУЛЬС» Рівненського регіонального відділення АМУ. Там фахівці зустрілися з керівниками районної ради та адміністрації, сільськими головами та активістами. Консультанти детально розповіли, як нині виглядає децентралізація в області, які переваги та можливості отримали вже існуючі ОТГ. На карті Володимирецького району ще раз нагадали, як формувався перспективний план об'єднання громад. Усі разом розглянули інші варіанти утворення громад. Ішла мова про утворення трьох потужних центрів – Володимирець, Вараш та Рафалівка. Однак спільної думки щодо такого поділу у людей немає.
Згідно старого перспективного плану, попереднього за 15 рік, в нас нема згоди з суміжними селами Ромейками і Антонівкою. Але якщо опрацювати ці питання, то, можливо, якісь питання стануть із сусідньою, суміжним районом. У нас Кричильськ не проти. Працюємо над питаннями з Полицями. Тобто в нас є деякий час, щоб ми трохи попрацювали над цими питаннями. І будемо планувати громаду.
Сільські голови розповіли, чому досі жодна громада не об'єдналася. Мовляв, усе гальмують або новообрані депутати, або ж активісти, які не вбачають перспектив. Люди стурбовані, адже район є депресивний, робочих місць не вистачає, тому побоюються брати на себе відповідальність за громаду. Консультант з правових питань Василь Курилас наголосив, потрібно усіх брати у громаду, не дивитися, бідна чи не бідна сільська рада, адже тільки так можна усіх підтягнути на вищий рівень. Керівники громад зайняли очікувальну позицію, оскільки процес добровільний, тому час покаже, хто правий і скільки громад буде.